Всіх вітаю, будьте благословенні. Ви тільки подумайте, що Бог зробив, тому що Він довів все до доскональності та людей дозволив, щоб кожен міг пізнати Бога. Люди сьогодні кажуть, як люди не знають це або що. Сьогодні кожен має доступ до Бога, Біблія. Питання, що ти з цим зробиш? У Іоанна 12:48 відкидає Христа, не приймає слів Його, має суддю собі. І слово, яке говорить Ісус, воно буде судити Його в останній день. Тому, коли ми туди прийдемо, там буде Ісус, але Він буде Слово Боже знаходитися в доскональному тілі, так як Він і раніше був Слово, був Богом. Для цього є церква, щоб ми приходили вивчати, щоб могли явити Бога. Слово є Бог, Слово буде нас судити, йому дамо світ. Дуже важливо перебувати в Слові Божому, в Біблії. Це є образом Божим для нас. Запитую, ти бачила Бога? Так, щодня споглядай Його через Біблію. Бога не бачив ніхто ніколи, єдинородний Син, сущий в надрі Отчим, Він явив. Ісус явив нам Отца, Слово стало плоттю і мешкало з нами. Бог з'явився в плоті, Слово – це є Бог. Хочеш знати істину? Підписуйся на канали докторов теології Салтаненко.